Вітаю вас, дітки! Зима – це незвичайна пора року. Білий пухнастий сніг, засніжені дерева, морозне повітря. Недаремно в народі називають зиму красунею, чарівницею. Це дивна пора року. Тож сьогодні я пропоную вам послухати казку про зиму. Жила собі на світі зима із своїми трьома братами. Меншого з них звали Грудень, старших – Січень та Лютий. Кожен день ходила по землі разом з братами, що почергово ті їй допомагали в роботі, посховувати річки кригою та замітаючи все навколо білим снігом, понаводити на землю холод. Але одного разу зима засумувала. Брати її запитали, що сталося. Чому сумуєш, сестро? Та як же ж мені, дорогі брати, не сумувати? Куди не глянеш, всі довкола мене бояться. Люди ховаються від мене в своїх будинках, лісові звірі ховаються від мене в своїх нірках. Пташки сидять на гілках, самотньо похнюпившись, і зовсім не співають. Ніхто мені не радий, ніхто мене не любить. Адже я така холодна. Брати почали втішати зимоньку. Ти ж така красуня, ну як тебе можна не любити? Через мій холод цього зовсім ніхто не помічає, продовжує сумувати зима. Задумалися брати місяці, як допомогти зимоньки, вирішили втішити її, подарувавши багато зимових свят, якими вона могла радувати людей. З тих пір, не дивлячись, що йде люта та холодна зима, люди з нетерпінням чекають її, адже разом із зимою йдуть казкові чарівні свята, які зігрівають їхні серця та душі і радують кожного. Ось така чудова казка. А скажіть мені, малята, а про кого ж була вона казка наша? Так, молодці, про зиму. Як звали братів зими? Так, Грудень, Січень, Лютий. Розумники. А скажіть, будь ласка, чому зима засумувала? Так, бо вона думала, що її ніхто не любить.
А як вирішили допомогти брати зимі? Так, вони подарували їй багато зимових свят. А скажіть, будь ласка, які ми зимові свята з вами знаємо? Так, свято Миколая, Різдво Христове, Новий рік, Водохреща. Розумнички, молодці, ви дуже гарно попрацювали, були слухняними та чемними. Тож зараз гайда розважатися. Бувайте!